Вітаю вас на каналі cook idea. Сьогодні хочеться поринути у дитинство та приготувати неймовірно смачний смаколик – солодку ковбаску. Готується легко та дуже швидко.
Починаємо готувати. Одну пачку печива ми будемо перебивати блендером у крихту. Ось така крихта в нас вийшла. Другу пачку печива ми будемо ламати на маленькі шматочки. Тепер все гарно перемішуємо. Зараз будемо дрібнити горішки. В мене це мигдаль та фундук. Я його заздалегідь підсмажила. Можете використовувати будь-які горішки на ваш смак. Горішки ми подрібнюємо зовсім трохи. Всипаємо наші горішки і знов все ретельно перемішуємо. Тепер ми будемо робити глазур. Всипаємо всі сухі інгредієнти, це какао
та цукор.
Перемішуємо та вливаємо молоко. Знов все добре перемішуємо. Ставимо на маленький вогонь та постійно помішуємо. Як тільки починає закипати, вводимо вершкове масло. Перемішуємо. Коли масло повністю розчинилося, вводимо шоколад. Наша глазур готова, вливаємо її.
І все ретельно-ретельно перемішуємо до однорідності. Ось така суміш у нас виходить. Тепер будемо формувати ковбаску. Ставимо її на харчову плівку та розподіляємо. Ось така ковбаска в нас вийшла. Зараз будемо готувати другу. Ось такий смаколик ковбаску ми повинні відправити у холодильник бажано на ніч. Але якщо хочеться дуже швидко і посмакувати вже, то можна відправити на 1 годину у морозилку. Що ми і зробимо? Наші ковбаски застигли. Тепер ми змішуємо цукрову пудру та кукурудзяний крохмаль. Тепер будемо посипати наші ковбаски. Так вони будуть виглядати дуже-дуже смачно.
Подивіться, яка смакота! Виглядає, наче справжня ковбаска. А яка ж вона смачна! Обов'язково приготуйте та порадуйте своїх близьких та рідних. А я чекаю на ваші лайки та підписку. Також напишіть в коментарях, чи готували ви такий смаколик та як вам такий рецепт. А попереду на вас чекає багато чого смачненького. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!